Доброго дня, шановні колеги. Тема цього відео – консолідація оперативна. Я хочу вами поділитися тою магією, коли нам для фінансового директора є потреба отримати таку консолідацію із дуже багатьох баз по різним проектам, проект один, проект два, там побачите, скільки грошей на яких рахунках в нього, але в нього є багато баз, які знаходяться в окремих програмах. І от, наприклад, це у нас буде от проект один, у нас ми бачимо за травень оборотну сальдо відомість. Тут є проект два. І наша задача, щоб ці звіти оборотно-сальдові зі всіма розшифровками заїхали в нашу консолідаційну базу, і ми могли за п'ятий місяць сформувати отчет. Це зараз у нас сформований отчет за четвертий місяць. Якщо ми зараз поставимо п'ятий місяць, то побачимо, що, що він ще даних немає, є тільки сальдо начальне, а оборотів і даних немає. І наша задача побачити за п'ятий місяць ці дані. Для цього я заходжу і нажимаю в обробці всього одну кнопку. Написано тут видалити дані усіх проєктів, це значить видаляємо, і в нас автоматично запускається процедура для обміну. В частності, в нас спеціальний каталог, мають появитися файли. Ми зараз почекаємо, щоб вони тут появилися. От, появилися файли. Регламентна задача запускається раз в минутку, і вона притормажує. І, відповідно, ці файли як команди приготовлені для бухгалтерських баз. Внутрі цього файлу є дата, яку ми хочемо отримати дані. У першу чергу це місяць і рік. Далі йде шлях, куди їх треба вивантажити, і код Є Д Р П О для тої бази бухгалтерської, бо в бухгалтерії може бути декілька баз. Далі є програма <clears throat> бухгалтерії, бачите, ось до пішло вивантажуватися дані. Це по проекту один. Давайте глянемо проект два. Проект два ще спить, ще не, не проснувся. Ага, от і він. Він стукається і зараз, дасть Бог, він піде. Ну, подивимося, що в нас. Ага, проект два, він вже каже, я вже вигрузив навіть дані. <laughs> Він раніше стартанув.
І коли файли загружаються, то звідси дані зникають. І появляються дані в папках. Ось тут в мене вивантажиться проект один, і появився файл завершення вигрузки, і ось тут в мене йде завантажити проект два. Після того, як ці дані завантажуються, звертаю увагу, що я нажав тільки одну кнопку, ось цю спочатку, більше я ніяку кнопку не завантажу, не нажимаю. Я ось тут переглядаю, на якому етапі в мене знаходяться дані. І тут пишеться, що проект два вже завантажиться із бази два, а проект один ще шукає файли і, ну, і буде завантажувати. Якщо я нажму еф п'ять, то зараз почекаємо. еф п'ять. О, він каже, що я вже знайшов файли і зараз буду завантажувати. Таким чином ми можемо бачити, все, дані завантажилися. Коли дані завантажилися, ми можемо подивитися в нашу обробку і побачити, що дані є за п'ятий місяць і сальдо в нас завантажилися на перше нуль шосте. І, і ось тут ще можна еф п'ять нажати, щоб побачити, що тут по, по обом проектам окей. І побачити, що і в оборотно сальдо відомості сформувати дані. І ми бачимо дані завантажені по оборотно сальдо відомості. От обороти. І можемо згрупувати далі до потрібної оборотно-сальдової відомості, е, вже консолідованої, і побачити знову ж ті ж вже за п'ятий місяць, що у нас на рахунках, де у нас гроші і кому нас, хто нам до, хто з нами не розрахувався, нашу дебіторку, і ну, так само побачити і нашу кредиторку. Відповідно, це один із варіантів звітів. Ще є, якщо назви консолідуються, то можна ось такий звіт побудувати без проекту, а побудувати просто звіт цілком, от що в нас всього робиться. Не в розрізі проекту, а, наприклад, покажи мені всі гроші, тридцять перший, давайте глянемо, і покажи мені всю дебіторку. Оскільки довідник дебіторки абсолютно ідентичний, він мепиться на рівні створення, тобто всі, во всіх базах одинакові номера назви, то і відповідно можна подивитися і дебіторку з згрупованої, побачити борги, скільки нам хто, які в нас є борги. Ну, а далі ми плануємо розвиватися в управлінні платежами і бюджетування. Дякую за те, що подивилися це відео, і до нових зустрічей. До побачення.